Немає причини, щоб вводити військову адміністрацію у Полтаві. Про це під час брифінгу з журналістами повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Після відповідно вироку пану Мамаю у нас міська рада запрацювала. Ми можемо констатувати, що сесії проводились. Деякі не проводились, деякі проводились, але на сьогодні це не може бути причиною для того, щоб вводити військову адміністрацію. Якщо вона буде повністю заблокована і не зможе працювати, то тоді, можливо, я звернуся до президента з таким питанням.
Наразі співпраця між обласною та міською владами не така, як хотілося б, розповідає Дмитро Лунін.
На сьогодні співпраця дуже важка, на сьогодні вона є, але дуже важка. І е, хто з нами активно співпрацює, це пан Пархоменко, який приходить на наради, якого ми бачимо на апаратних нарадах. Е, секретаря не бачили жодного разу після того, як був е, звільнений пан Мамай. Відповідно, по багатьом напрямкам Тарашевська також не долучається активно до цієї роботи.
Вже наступного тижня у Полтаві запрацює модульне містечко для переселенців. Там зможе розміститися до п'ятисот осіб. Заселитись сьогодні готові триста дев'яносто сім людей, повідомили на брифінгу.
На сьогодні закінчується оформлення всіх документів, на наступному тижні закінчиться це оформлення і відповідна сесія буде на наступному тижні, то можемо говорити, що з наступного тижня ми можемо там розміщувати людей. В самому модульному містечку є все для того, щоб там можна було б зручно знаходитися, і безкоштовний інтернет, Wi-Fi, система безпеки, є камери встановлені, там відповідно укладені угоди про охорону цього об'єкту.
Прокоментував Дмитро Лунін і ситуацію щодо перейменування вулиць у Полтаві. За його словами, якщо міська рада цим не займатиметься, то обласна військова адміністрація буде включати свої важелі впливу.
По закону дев'яносто днів дається їм відповідно на прийняття такого рішення. Потім, якщо за півроку нічого не змінюється, то обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація втручається в процес і робить це там, відповідно до закону.
Цього літа, як і минулого, дитячі оздоровчі табори влітку не працюватимуть, повідомив Дмитро Лунін. А також наголосив, заборону відвідувати ліси ніхто не скасовував.